Друзі, до вашої уваги огляд самої космічної стоматології на планеті Земля. Ви звикли до терміну «розумний дім», а ми вам зараз покажемо космічний дім. Компанія IQdim виконувала тут всі інженерні мережі. Ми покажемо вам всю автоматизацію, покажемо вам всі плюси, можливо, ви знайдете мінуси. Напишете нам в коментарях. Поїхали!
Вітаємо на космічному кораблі. Хай прибуде з вами сила.
Космічне вітання. Вдіваємо бахіли. Мастер Йода і сенсори дивляться, де є, знаходяться люди, і дають
Ви увійшли у виробний відсік. Нумерація камер схову починається зліва направо.
звукові і світлові підказки. Клініка оснащена долічним освітленням, повітряним опаленням та охолодженням, вентиляцією. Всі кабінети чітко підтримується задана температура, автоматизовані ролети допомагають закриватися від надлишкового сонця, щоб не перегрівати приміщення і систему холоду не виводити на максимум. Ці всі речі робляться автоматично, підсвітка згідно освітленості включається автоматично, вентиляція включається, коли клініка працює по графіку. Тобто лікарі лікують, система працює. Вхід в космічний туалет. Знову ж таки, сенсори зрозуміли, що ми тут. У нас є підсвітка, яка розділяє санвузли. І в нас є індикація, що санвузол зайнятий. Навіть пацієнт, який не дуже радісно йде в стоматологію, не робить лишніх рухів. Так би мовити, серце теплової та холодогенерації. Паливна, газовий котел, теплові насоси, автоматика. І знову ж таки без жодного втручання. Воно все працює і все зав'язано на температурах в кабінеті. Звісно, ми не забули про безпеку. Вся клініка обладнана датчиками протікання води, тому що тут багато води, багато підключень обладнання до води. Відповідно, якщо десь буде несанкціонований витік води, клапана перекриються, отримає власник чи адміністратор повідомлення про аварію, але все буде безпечно. Безпека клініки – це не тільки датчики протікання, датчики газу, пожежні датчики, а це безпека пацієнтів.
Наш друг майстер Йода пильнує за русньою, і в випадку їхньої гидотної атаки відбувається наступне.
Увага, увага! Усім пасажирам корабля. Пройдіть, будь ласка, у захисний відсік.
По стрілках знаходиться укриття. І це відбувається автоматично під час повітряної тривоги. При відбої повітряної тривоги відбувається наступне.
Увага, увага! Відбій тривоги. Ми успішно подолали пояс астероїдів.
Сучасна клініка в сучасних реаліях має працювати весь робочий час. Відповідно, дана клініка забезпечена безперервним живленням. Всі пацієнти будуть обслужені і все обладнання буде працювати чітко. Після отриманої процедури ми йдемо на вихід.
Дякуємо за політ з нашими авіалініями.
А це електричне серце нашої клініки. Маємо від розподіл введення резервного живлення, яке ми зараз покажемо. Ну, відповідно, вся безпека електрична е, займає трошки більше місця і елементи автоматизації. Все, що ми розказали, це клімат, це ролети, це керування безпекою, керування освітленням, звуковими повідомленнями, сенсорами ідентифікації людей. Все знаходиться ось тут. Ми пройшли короткий екскурс по космічній стоматології, її автоматизації. Це, звісно, не все. Є ще багато сценаріїв, які нема можливості показати, можемо тільки розказати. Це початок робочого дня, це кінець робочого дня, це там робота по куту сонця, літо, зима, зв'язка з охоронною сигналізацією. Є ще технічні моменти, там відключаються деякі прилади, коли нема світла, і ми працюємо від акумуляторів. Одним словом, в нас все не тільки про розумний дім, а й про космічний дім. Підписуйтесь на наш YouTube.